Зоя прийшла у м'ясний павільйон житнього ринку, щоб купити сало та надіслати чоловіку, військовослужбовцю Зе Ес У, до Слов'янська. Жінка каже, що сьогодні там, де проходить службу її чоловік, ціни на сало вищі.
Я вчора ще з чоловіком розмовляла. Вони поїхали, бо треба їм щось їсти. триста вісімдесят гривень. З них деруть там, бо вони вважають, що вони мільйонери, мабуть, там, в Слов'янську. Сьогодні, от я ж кажу, попросив більше десяти кілограмів. Ось зараз закупила в дівчат сало. По сто сімдесят гривень віддали. Золоте сало.
Ну, на м'ясо я не запитувала, бо вони ну, не стільки м'ясо там купують, бо їм кусочок сала засолили, на позиції є, що взяти хлопцям. І да й так поїсти, молоді хлопці хочуть їсти.
Продавчині на Житньому говорять, що ціни на м'ясо восени зростають. Середня ціна на м'ясо свинини коливається в межах від ста шістдесяти до двохсот двадцяти гривень за кілограм. Середня ціна на курятину – від ста до ста п'ятдесяти.
А от на яловичину яка ціна?
сто вісімдесят, двісті, двісті двадцять. Ошейок сто вісімдесят, двісті лопаточка, шиночка двісті двадцять. Покупна спроможність упала. Покупателя стало менше.
Зросла ціна на живу вагу, підскочила вже під сто гривень живий вес. Е, ошеєчок був, е, допустим, двісті гривень, зараз двісті двадцять, двісті тридцять. На яловичину ціну не скажу, тому що не знаю, не торгую яловичиною. С- е, Шиночка двісті, сто вісімдесят, сто дев'яносто, лопатка теж сто вісімдесят, сто шістдесят гривень. Це середня ціна. Є, е, якщо лучший товар, то така ціна. Якщо гірший товар, то ціна е, чуть-чуть дешевша. Пару є е, хороші, молоденькі свині, є трошки постарше, вони вже, соответственно, чуть-чуть дешевші.
Надія каже, що кількість покупців зменшилась, м'ясо стали менше купувати.
Ні по чому, тому що ніхто не купив. Немає купця, нема купця, перед яким можна говорити ціну. Їх немає просто. Кому говорити по чому? Кому? Купити ціну, так як ми хотіли, стабільну. Нам потрібно населення, нам потрібно покупці, а не всі пороз'їжджалися, нема нікого. Навпаки, торгівля тільки погіршується, тому що немає населення.
Тетяна Дукач, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини Житомир.